Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з навколишнім. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про осінній одяг та взуття. Влітку та на початку осені на дворі було тепло, а зараз суттєво похолоднішало, тому треба завжди одягатися на двір, одягати теплий одяг. А скажіть мені, будь ласка, а навіщо треба одягатися в холодну пору року? Так, діти, молодці, щоб не застудитися та не захворіти. Давайте згадаємо з вами, який одяг ви вже знаєте. Діти, а зараз давайте розглянемо з вами одяг. Що це таке? Так, діти, це светр. Що це? Це куртка. Що це? Джинси, молодці. Це що у нас? Футболка, правильно. Це, дітки, що? Труси та й майка. Цей одяг як називається? Дощовик. Це що у нас? Шапка. Добре. І це одяг як називається? Колготи. Молодці, дітки. Діти, правильно, ми назвали з вами одяг, який ми з вами завжди вдягаємо. Але одяг ще ділиться за порами року. Буває одяг зимовий, літній, весняний і осінній. Зараз яка пора року? Правильно, осінь. Тому ми будемо з вами одягати осінній одяг. Діти, так, ми з вами згадали про одяг. Але ж ми не йдемо на вулицю тільки в одязі. Нам треба завжди взути взуття. І зараз ми з вами давайте розглянемо, яке ж буває взуття. Взуття, як і одяг, буває сезонним. Є зимове взуття, літнє взуття, весняне і осіннє. Діти, а зараз з вами розглянемо, яке ж буває взуття. Подивіться, будь ласка, уважно. Це чоботи зимові, в них ходять взимку. Це чоботи гумові. Це у нас босоніжки. Це туфельки для дівчаток. Це кросівки. Це черевики і туфлі для хлопчика. Подивіться, будь ласка, діти, уважно на це взуття і скажіть, яке ж з цього взуття зараз ми з вами вже не взуваємо. Так, дітки, молодці, це босоніжки, тому що в них зараз вже дуже холодно. І ще яке взуття? Так, звичайно, і в туфельках теж вже прохолодно.
І хлопчачі туфельки теж вже ми не взуваємо. Правильно, дітки, молодці. Подивіться ще раз уважно на взуття і скажіть, а яке взуття восені взуваємо, але пізньої осені? Так, діти, молодці, це чоботи зимові, тому що пізньої осені вже буває холодно і випадає сніг, але зараз ми їх не взуваємо. Молодці, дітки. Діти, а тепер подумайте, що ви одягаєте спочатку, а що потім, коли одягаєтесь на вулицю? Колготки чи штани? Светр чи куртку? Майку чи футболку? Шапку чи черевики? У мене до вас буде завдання. Складіть, будь ласка, розповідь, в якій послідовності ви одягаєтесь на вулицю. А зараз до побачення. Чекаю на ваші розповіді.